Дитяча Біблія. Покарання Корея, Дафана і Авірона. Книга Числа, глава 16, вірші з 1 по 3, з 23 по 35. І звелів Господь усьому ізраїльському народу слухатись Мойсея і робити так, як він наказує їм, тому що сам Бог обрав його і настановив мудрим керівником народу. Але якось у ізраїльському таборі відбулося повстання. 250 чоловік, яких очолили Корей, Дафан та Авірон, збунтувалися проти Мойсея. Вони не хотіли більше слухатись Мойсея і дорікали йому за те, що він підносить себе над усіма. Почувши про це, Мойсей скликав увесь народ ізраїльський і, за наказом Господа, звелів їм відійти від наметів Корея, Дафана та Авірона і не торкатися навіть до їхніх речей. А потім Мойсей сказав: «З цього пізнаєте, що Господь послав мене робити всі діла ці, а не своєю волею я роблю це. Якщо вони повмирають, як умирають всі люди, і спіткає їх покарання звичне для людини, то не Господь послав мене. А коли Господь створить дивне, земля розкриє вуста свої та поглине їх і все, що їхнє, і вони живі зійдуть до пекла, то знайте, що ці люди зневажили Господа. І сталося, як скінчив він говорити ці слова, то розступилася земля під ними, і відкрила земля вуста свої, і поглинула їх, і доми їхні, і всіх людей Кореєвих, та все їхнє майно. І зійшли вони із всім своїм живі до пекла, і накрила їх земля, і згинули вони з народу. А всі ізраїльтяни, що були навколо, розбіглися від їхнього крику, аби, казали вони, і нас не поглинула земля. А решту 250 чоловік, які повстали разом з ними, побив вогонь із неба, і вони померли. Так Бог показав усім, що чекає на тих, хто повстає проти його волі.